Вітаю вас, дорогі браті і сестри. В сьогоднішній нашій передачі ми з вами поспілкуємось і пороздумовуємо над тим, чи доречно християнину вживати сквернослів'я, лихослів'я і взагалі, чи є місце в нашому житті для слів, які несуть на собі негатив. Недаремно ці слова називаються матом, тому що в них ми оскверняємо і свою матір, і Матір Божу Пресвяту Богородицю. Якщо ми дивимося на походження скверних слів, то вони йдуть і беруть свій початок з тих часів, коли маги, чаклуни використовували ці слова в своїх обрядах, ритуалах і також використовували фалістичні символи, відки і пішла назва від слова «скверна». Взагалі, люди, які вживають скверні слова, ругаються ними, дехто навіть це пояснює, що використовує для зв'язки своїх слів, вони в першу чергу показують свою некультуру, показують і свій рівень. Тому що людина, яка вживає скверні слова, вона тим самим чимось схожа на людину, яка перед іншими оголює своє тіло, показуючи тим свою некультуру. Багато хто і з святих отців порівнюють скверні слова, мати з брудом, який ми залишаємо, наприклад, у себе в кімнаті. Коли ми зайдемо в кімнату і там будуть розкидані наші речі, будуть залишки їжі, яка вже спортилася на столі, будуть розкидані речі по всій кімнаті, подібно тому і людина порівнюється з цією неприбраною кімнатою, коли ми своїми вчинками, своїми словами забруднюємо свою душу, ми забруднюємо своє лице. Так от, для християнина не є нормальним вживання брудних скверних слів, тому що, по-перше, вона цим самим не тільки грішить, вона спотворює свій образ тому, що вона є носієм божественної благодаті. Досить часто ми Бога порівнюємо з красою, з досконаленням. Так от, коли ми є послідовниками цієї краси, ми можемо навіть чути просто в розмові, кажуть, дуже некрасиво ти вчинив. Так от ми розуміємо, що лайки, сквернослів'я в житті християнина є протиріччям того, до чого ми покликані. Для людини, яка є виваженою, яка молиться, яка ходить до храму, яка сповідує Христа, Взагалі недоречно і багато навіть говорити. Ми бачимо, коли спілкуємося з розумними, досвідченими людьми, що вони навіть в своїй розмові говорять поступово, небагато, більш доходчиво. Тому що перед тим, як щось сказати, краще обдумати його і після цього вже тільки лише висловлюватися. Так от, людина, яка вживає ці брудні, лайливі слова, тим самим показує не тільки свою некультуру, показує навіть свою і безграмотність. І от для того, щоб більш бути досконалим у своєму словарному запасі, однією з гарних порад навіть є те, щоб людина більше читала художньої літератури, щоб могла себе уявляти на місці, наприклад, якогось героя, в якій повісті вона читає, для того, щоб навчитися більш конструктивно навіть мислити і порівнювати своє життя з життям інших людей більш освічених. І навіть якщо подивитися з наукової точки зору, ми про це теж говорили в наших передачах, що використання лайки приводить до умерщвління, до того, що навколо тебе люди можуть не лише бути обурені твоєю промовою, а ти цими плохими словами їх навіть убиваєш. І от навіть був проведений один експеримент, коли взяли три шклянки води, насипали туди рису і от проводили наступний експеримент. Над однією шклянкою читали молитви, над іншою взагалі нічого не говорилось, а над третьою були, звучали лайливі слова, скверні. І протягом місяця часу подивилися, як почала вести себе вода і в ній рис, який був занурений. Так от, там, де читалися молитви, вода не стліла, і навіть самі зернини рису почали пропускати паростки. Там, де взагалі нічого не говорилося, вода трішки посіріла, але неприємного запаху не мала. А там, де говорилися лайливі слова, скверні, вода почерніла, вона видавала неприємний запах, і самі ростки рису не пробивалися. Тобто сама енергетика, якщо можна так назвати, вона вплинула на ріст, на розвиток, казалось би, природнього процесу. І от щось подібне ми бачимо, коли священником читаються молитви, наприклад, на освячення води. І вода змінює свої властивості, вона перестає псуватися і може зберігатися довготривалий час. І наповнена вода благодаттю Святого Духа, вона освячує потім і наші помешкання, продукти, які приносяться в церкву на певні свята. Так от і в житті християнина, коли ми використовуємо лайливі слова, навіть хтось може сказати, ну, я можу використати лайливе слово тільки коли гнівуюсь, коли є там певний взрив емоцій. Це не виправдання. Тому що наше життя, це знову ж таки є певною битвою, випробуванням про те, наскільки ми навчилися боротися з гріхом. І Так само, коли людина, наприклад, живе сама, її ніхто не дошкуляє, їй ніхто не робить там зауважень, вона сама собі розраховує свій день, свої плани будує. Зі сторони така людина виглядає досить спокійною, врівноваженою. А от тільки достатньо цій людині попасти десь в колектив, вже вона сама свої плани не коригує, вже їй там хтось робить якісь певні зауваження, починає давати їй поради, їй це не подобається, вона починає вже ображатися. Тоді ми бачимо зовсім іншу людину. Хоча що змінилося? Змінилися обставини. Так і в нашому житті не можна сказати, що тільки в пориві якогось гніву ми можемо лише вживати ці слова. Це не виправдання. Коли ми боремося з гріхом, ми усвідомлюємо, що перед Богом нема гріху великого, маленького. Гріх він несе в собі руйнацію, руйнацію того духовного стану, який ми в собі закладаємо через молитву, через піст, через утримання. І от це все здобувається досить важко. І гріхом це все може бути досить легко зруйновано. Тому в житті християнина є якраз одна мета – це боротьба з гріхом. І е, не потрібно себе оправдовувати тому, що я нікого там не вбив, я не вкрав, я не скоїв великого якогось гріха. Ми повинні шукати в собі той гріх, який в нас оселився і є, подібно тим словам паразитам, які з людей вискакують е, мимоволі. Так само і є гріхи в кожного з нас різні, які нами володіють, без яких ми навіть собі вже дня не уявляємо, що просто без нього прожити, тому що робимо вже його машинально. І от подвиг якраз і полягає в тому, коли ми боремося з цим гріхом. Боремося, коли утримуємо себе, коли, наприклад, бачимо, що причиною гріха, наприклад, стає там чи осудження когось, або перенаситення в їжі, або там чрезмірне розваги якісь. Все це потрібно за собою контролювати, що є причиною того, що приводить нас до гріха. І зрозуміло, що коли ми щось від себе відриваємо, нам боляче. Подібно тому, знаєте, коли людина має на собі якусь хворобу і проводиться хірургічне втручання, да, спочатку людині болить, а коли цю пухлину вже вирізали і рана загоїлась, ти себе відчуваєш повноцінною, здоровою людиною. Так от і людина, коли бореться з гріхом, да, вона відчуває в собі, що їй важко. Вона собі навіть може не уявляти, як я далі буду без цього. А коли ти позбувся ось цієї пухлини, яка називається гріхом, ти відчуваєш в собі вже духовну радість, відчуваєш полегшення, відчуваєш, що ти вже вдосконалюєшся. От подібно тому, коли ми приходимо до сповіді, ми ж приступаємо до сповіді з одним настроєм. А коли вже посповідались, коли вже священник прочитав над нами молитву, ми, відходячи від аналоя, біля якого посповідалися, ми відчуваємо, що ми якби заново народилися.
З'являються нові сили, з'являється якась духовна радість всередині в тебе, з'являється бажання робити добрі справи. Так от якраз це і є поясненням того, як на людину впливають і молитва, і, навпаки, гріховний спосіб життя. Тому хочу побажати кожному, щоб ми навчилися контролювати свою поведінку, контролювати свої слова, не піддаватися емоціям гніву. Да, зрозуміло, що це і зараз, особливо у військовий час, в час, коли йде війна, це досить важко себе стримувати. Але і в цьому є теж та грань християнина, в якому ми себе випробовуємо, про які ми можемо заявити, що тут ми теж проявили навіть і в цей час свою християнську свідомість. І так само, коли задають питання, чому стільки впливу буває від нечистої сили в житті людини, чому вона їх спокушає, так от і святі отці говорять, що якби не було бісів, то не було б і святих. Тоді б ми не відчули б цієї боротьби, коли ми боремося з гріхом. Тому зичу кожному з нас, щоб ми в своєму житті навчилися проходити ті випробування, які роблять нас більш досконалими і роблять нас більш правильними християнами, і щоб лихослів'я, сквернослів'я не були елементами нашого спілкування, щоб і через нашу розмову, через наш прояв е, життя християнського і морального ми могли показувати приклад для підростаючого покоління, яке теж, на жаль, піддається е, сучасним емоціям, коли теж висловлюють і свої думки через негативні слова, через те, що вони чують і те, що їх оточує. Тому хай кожен слідкує за самим собою і допоможе нам в цьому Господь. Ще раз оголошуємо про те, що ви можете свої запитання, які ви хотіли висловити і поспілкуватися на нашому YouTube-каналі, можете залишати їх в коментарях або надсилати за номером телефону, який ви бачите на екрані. Храни вас всіх Господь!